День третій експерименту заробітку в інтернеті, і ось на чому ми будемо з вами заробляти.
На канал відомого блогера, в даному випадку ми будемо брати відео з містера Біст, де шукаємо відео з максимальною кількістю переглядів, копіюємо посилання на нього. Після чого переходимо на такий сервіс, як Opus Clip, де вставляємо наше посилання і нажимаємо Get Free Clips. Після чого штучний інтелект створить нам вірусні ролики з субтитрами та описом до них, а також оцінкою популярності. Після чого створюємо пару фан-сторінок Instagram нашого автора і починаємо публікувати наші створені з вами кліпи. А щоб монетизувати наш заробіток, нам потрібно партнерську програму з такою ж аудиторією, як у містера Біста, яка любить ігри. Далі, що нам потрібно буде з вами зробити, це зареєструватися на такому сервісі, як Logitech, який буде платити нам від чотирьох до десяти відсотків від вартості товару, і оприділитись з товаром, який ми будемо з вами просувати. В даному випадку, чим дорожчий ми будемо просувати, тим більше ми будемо з вами отримувати. Далі, що потрібно нам буде з вами, це скопіювати наше посилання унікальне і вставити в біо нашого Instagram і почати публікувати наш контент. Після того, як наші відео почнуть набирати популярності, люди почнуть переходити в наш профіль і придбати наш товар. І це все ми робимо з вами тільки на західний ринок.
Якщо ти хочеш виходити мінімум на дві тисячі плюс, читай опис, там повністю вся інформація.